Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Триває героїчна боротьба українського народу проти російських окупантів. І зараз Збройні сили України успішно просуваються вперед на півдні. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року українські війська розпочали наступальну операцію на півдні України. В перший день боїв Збройні сили України прорвали першу із трьох ліній оборони ворога. Становище російських військ різко погіршилося, бо Збройні сили України знищили всі мости через Дніпро на Херсонщині, а також знищили понтонні переправи ворога. Таким чином, російське угрупування на правобережжі опинилося без можливості отримувати достатню кількість підкріплень і боєприпасів. Учора, четвертого вересня, з'явилися перші офіційні підтвердження успіхів Збройних сил України на півдні. Вранці українські воїни виклали в соцмережі фото підняття українського прапора над лікарнею у селищі Високопілля на півночі Херсонської області. Пізніше в Офісі президента підтвердили факт звільнення Високопілля. Увечері Верховний головнокомандувач повідомив, що сорок другий окремий мотопіхотний батальйон звільнив два населені пункти на Херсонщині. Очевидно, мова йде саме про Високопілля та сусіднє з ним село Ольгине. Бої за Високопілля йшли декілька місяців, допоки врешті-решт росіяни не відступили, щоб не потрапити в оточення. Попри наступ Збройних сил України на півдні, росіяни все ще намагаються наступати на Донбасі. Йдуть бої за Соледар, Бахмут, Авдіївку, Піски, Мар'їнку, Вугледар. Але й на Донбасі Збройні сили України успішно контратакують. четвертого вересня українські війська форсували Сіверський Донець і звільнили село Озерне на Донеччині. Війна триває. Попереду ще дуже багато боїв, і, на жаль, наші війська в цих боях понесуть доволі великі втрати, бо в наступі та сторона, яка наступає, несе набагато більші втрати, ніж та, яка обороняється. Перемога ніколи не дається легко. А ще, дорогі друзі, чекаємо офіційних повідомлень про хід операцій на півдні та й взагалі по ситуації на фронті. Перевіряємо інформацію і не реагуємо на різноманітні фейки і вкиди російської пропаганди. Слава Україні! Слава Збройним силам!